Всім привіт! Сьогодні у нас вечірня вилазка, катання на велосипедах. Так от в Києві треба заплатити кошти, якщо ти хочеш проїхати на велосипедах отих таких, як вони називаються, щоб взяти на прокат. А ми лежали, лежали цілий день і вирішили зараз покататися.
А, вот, все.
Да? Отлично.
Нажми. Еще.
Так, от у нас є три велосипеди таких простеньких, їм уже років 150, але ми на них все їздимо і їздимо. Тому що у батьків, все, що є у батьків, це безцінне.
Вверх.
Безцінне. Так, ну ми рушимо. У нас почали робити дорогу. Вау, у нас зробили тут таку дорогу, це просто кайф. Тут взагалі круто. Тільки ми зараз будемо набирати ходу. Отакі розваги у нашому... Ой, вже не дуже красиво, коли воно так залітає, да? Ну нічого. Отакі у нас розваги в таких місцях, де нічого ловити, скажімо так, ми ловимо вітер, кайф. І взагалі. Так, зараз ми поїдемо трошки, я йому покажу шлях. Що?
Тебя что за рука на руке?
Дивись, будь ласка. Так, ми зараз поїдемо вздовж дороги. Я її хочу прокатити майже до своєї школи, куди ми ходили. Зараз у нас школа в Києві у дворі. Ми ото проснулися і 2 хвилини і поїхали. Тут нам треба було вранці вставати, йдеш вздовж дороги, ніхто нас не зустрічав, на машинах не підвозив. Ми йшли собі, довго нудилися. Давай тільки потихеньку, добре? Так, все. Да, зараз ми на качелях з тобою. Якщо нас ніхто не прожене. Опа. По пісочку ходили, по тому тунеліку, он там вліво він йде. Боже мой, скільки своє життя, мені вже, дай Боже, років. І ми ходили по тому, ой, опа. По тому тунелю завжди у нас були взуття в піску. Ну, коротше, таке дитинство, спогади про своє дитинство. Але цих качелів не було. Ну, от зараз, якщо ж кажу, нас ніхто не прожене. Так.
Так, це ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. На-на-на-на-на. Ой, на-на-на-на-на. Недаля людьми. Цілуй мене і ваби, падай зі мною. Цілуй, цілуй мене. Видишь, какой у нас релакс. Молодец, что меня вытянул. То я же говорю, нема даже у меня видео. Так. Оно надо поставить на паузу, потому что очень долго. Ну, зачем?
Я сейчас. Ты не останавливай качели, ты катайся.
Я все равно. Давай. Оп. Так, качались, качались на качелях ми з Матвієм. Почули тривоги, і нам треба рухатися далі, бо ми заїхали чорті куди. Зараз ми
Вот это ты додумалась его поставить мне в качели.
отак от треба тікати, бо звучить сирена. Так, а ми зараз поїдемо, подивимося, де у нас тут вона орёт. Так, ми їдемо повз річку зараз. Це, бачиш, хочеться відпочити. От просто хоч відпочити, покататися. День просиділа вдома, бо був дощ, і сьогодні у нас, до речі, плюс 13 градусів. А ну зупинись, зараз пройдемося по мостику і тоді вже поїдемо ціленаправленно додому. Отут така краса. Так, ми йдемо по мостику. Так, ось тут така
Давай до контента в бомбочку.
рибка. Так, трошки сфоткнулися і їдемо. Далі. У нас є такий райончик. У нас там багато двохетажних будиночків. Є п'ятиетажка одна. Ось, а це трошки далі від нашого райончика, таке ближче до траси. Тут у нас такі, ну, як сільські вулички. Але насправді це не село, це місто маленьке. А ще треба, щоб до самого центру міста їхати, то треба ще теж на маршрутку сідати. Ми так живемо з краєчку міста. Провінціальне містечко, але дуже гарне. От така краса. Їдемо, я тобі скажу, де поворот. Да, прямо. Це наражаємо себе на небезпеку. Тому що зараз тривога, невідомо, де воно впаде. Одним словом, Ну нічого, свій такий екстрім. Боже, оце їду по вулиці і нагадує мені так дитинство, хоча з рідного по цій вулиці для мене нічого немає, зовсім нічого. Але так моєї мами бабуся жила в селі, це ще під цим містечком. І в нас там була остання хата, там завжди отакі зарослі, у нас дуже багато було людей, ми ото на лавці гуляли, разом в сусідній ліс ходили. Ой, не можу. І оце просто тут такі всі зарості, і нікого це немає. Ну, понятно, що зараз війна, можливо, просто сьогодні такий день похмурий. Але так нагадує дитинство, боже мій. Здавалося, що ще юність, юність, і скільки життя буде завжди продовжуватися, завжди будемо молодими. Але насправді воно не так. І це вже відчувається зараз. Особливо ще в цей час війни, то, звісно, дуже багато і сумних думок, і звісток дуже багато сумних, бо ворог нас б'є по всім фронтам, і невідомо, де попаде і куди попаде сьогодні, завтра або післязавтра, і навіть зараз. Не знаємо, що буде через хвилину. Так, але поки що нічого не шумить, нічого не летить, ніби як. То їдемо, ще катаємося. Так, їдемо, їдемо. Я сама не знаю, де. Десь там кінець цієї вулиці буде наліворуч поворот. І ми з вами, чуєш? То вже підписники, я з вами їду, ви ж зрозуміли. Зрозуміли, що я їду з вами. Так, а у нас там ще через оцей лісочок такий маленький, там є наш город. Я ще колись з мамою сходжу і покажу. То тут ніби городи близенько, а один чорноземний, такий прям чорноземний. Там зовсім по-іншому родить все. Ой, хотілося б одягнути оце резинові сапоги і піти. Бачите, люди прикрашають навіть такі стовби лелеками з колес. Оце така Матвія прогульнику. Бач, куди я тебе потягнула? Прикольно. От раніше ми тут не могли з тобою виїхати, бо тут було дуже багато води і грязюки. А зараз, звісно, нормально їхати.
Ля, знову тривога. Матвій, да не може бути, що відбій. 5 хвилин була тривога. Щось там авіа по кордону, мабуть. Вон, бачите, засаджена. Зараз вивезу вас на городу. Хотіла покатати по якимось таким місцям. А, ні! Ні, це не на городи. Це ми ще з тобою вийдемо. Я тепер не знаю, куди їхати. Так, ну якщо так дивитися, якщо ми ще візьмемо праворуч, тоді ми вийдемо. Це, мабуть, не цей поворот. Треба було ще далі їхати. А, там не було дороги. Ой, божечки, то може ще заблукаємо. Ну, ми ж такі. Я взагалі, для мене оце блукать, це взагалі моя стихія. Сяду не туди, заїду не сюди. Так, добре, я поки зроблю паузу, бо мене не можу виїхати. Поїхали. Так, вирішили ще трошки продовжити наш шлях, довшим зробити, бо в ту сторону вліво їхати, то це вже додому. Матвій, такий міський хлопець, побачив корови і каже: «А! Бик». Ля каже, що йде. Я, Матвій, якщо чесно, я може самі зараз заблукав. Ну, вже праворуч не їдь. Коротше, дитина побачила моя корову. Це, можливо, в другий раз, чи в який він там приїхав. Таке. Тут таке зразу вже як село. Боже, як тут красиво это не.
Мне ответили.
Добре.
Ну так ты наш.
Так, ну що, оце такі простори, оце такі краєвиди. От за цим я і їхала, щоб гарно подихати таким повітрям. Хоча зараз дуже така тривога. Орёт, що ненормально, не дасть нам відпочити. Ой, господи, ні, не треба. А ключі де? У тебе? У тебе ж. Не дасть нам відпочити, тому прийдеться все ж таки їхати додому. Да?
Нет.
Ну як це ні? А куди ми ще поїдемо? Ну, на кирпичку. Там на кирпичке может все, что хочешь, произойти. Опа. Слышите? Вот так и живем.
Выруби камеру, я тебе кое-что сказать хочу.
Давай, обгоняй. Конечно, не знаю, кому это интересно смотреть, но я снимаю, потому что у мене такий контент. Я сейчас у родителей, у батьків, у своїх рідненьких.
Да быстрее едь, быстрее.
Поэтому
Мне больно идет.
Коротше, треба буде з вами поговорити про те, скільки я заробляю з цього блогу. От у мене тільки 7 тисяч, ну, з плюсиком підписників. І коли зроблю ефір, скільки я заробляю. Так, поки про це смішно казати, але я все ж таки заробляю. Мій канал монетизований, він приносить прибуток. Правда, ще дуже-дуже маленький, але що хочу сказати, що я хочу сказати, що якщо ти будеш активний на Ютубі, то, звичайно, можна трошки заробити, а може і не трошки. Але треба бути постійно активним, виставляти відео, знати коли, треба вивчити аналітику. Тому пізніше, я ж кажу, я подумаю, як про це поговорити вам. Можливо, будуть якісь у вас думки, а є якісь питаннячка. А взагалі хочу сказати, що зараз це найлегший спосіб просто знімати, викладати, і це і буде такий невеличкий заробіток, якщо у кого це є можливість. Значить, що хочу сказати.
А ну винесено.
Зараз тільки лінивий не веде ніякий блог, ніякі соцсеті, тому що вже доведено, що можна заробляти на любому напрямку, на любій платформі TikTok, Instagram або YouTube. І викладаючи, ну, якщо це тобі, викладаючи відео, якщо це тобі приносить задоволення. Тому що я, наприклад, таким способом відпочиваю. От навіть відпочиваю. Якщо я не викладу якесь відео або щось не зніму, це буду не я. У мене вже і телефон забитий, і я його чищу, і мені шкода видаляти деякі відео і все. Але от приносить мені натхнення. Навіть якщо мені це подобається, я не знаю, інколи, звичайно, з'являються такі люди, які пишуть мені там або надсміхаються, що там знімаєш, чи то я сало жарю, чи то я щось таке виставила дуже просте. Ну, я не говорю, що у мене якесь таке життя, що я там королева України, не знаю. Звичайна людина, живу своїм життям, тому просто хочу вас закликати, хто хоче знімати, хто хоче хоч якогось прибутку, хоч хоче відволіктися, наприклад, навіть від цієї самої війни, тому що всюди, що не включиш, всюди тільки погані новини, треба якось відволікатися. Тому я шукаю серед цієї, скажімо так, цього життя нашого важкого, Такі моменти, якими можна все ж таки насолоджуватися. У нас одне життя, і неважливо, скільки вам років, 60 років чи 15. Якщо є таке бажання, можна знімати, викладати, і це все приносить хоч один 0,01 цент, але він приносить дохід навіть тоді, коли в тебе немає сил, але вже завантажено декілька відео, поки ти спиш, поки ти на роботі, працює, це все працює, люди передивлюються, лежачи на дивані, перегортують і дивляться те, що ти там назнімав, наприклад. Тому, якщо вам цікаво, як я проходила свій шлях, якщо вам цікаво дізнатися взагалі, як вести блог, я можу розповісти, тому що я почала вести цей канал 5 років тому. Монетизацію я зробила тільки за 4 роки. Був дуже важкий шлях, от, але зараз це все є. Єдине, що тільки буває навантаження таке на роботі, що немає сил ще займатися своїм хобі, бо я вважаю, що це у мене хобі. Ми можемо так поїхати, або по дорозі. По дорозі їдемо. Обережно, дивись під ноги. От. Так що, добре, я кажу всім до побачення, бо дитина у мене нервує, що я знімаю, а не катаюся з ним.
Как ты себе это представляешь?
Тому підписуйтесь на мій канал.
Да об этом не обязательно говорить.
Тут багато буде цікавого. У мене атмосферно, у мене просто не треба бути, я не знаю, якоюсь фіфою чи там якимось там багатієм. У мене все так, як у простих людей. Я показую це, надихаємося. Відео у мене дуже добрі, гарні, спокійні, такі природні. Тому давайте до наступних зустрічей. О Боже, ми це вже не стріляють, чи то щось таке.
Едь ты быстрее.
Так, всім пока-пока. Всіх люблю, обійняла. І до завтра.